Поясніть нам всім, я думаю, що не вперше вам доводиться, як взагалі, чому АТО? Чому не війна? Це таке питання, яке от постійно лунає. І як, я розумію, що це трактується, там, міжнародний чи якийсь там збройний конфлікт, але якось розкажіть.
Так. Так. Ви абсолютно праві. Питання нікуди не зникне. Питання не зникне до того, поки українська держава не назве речі своїми іменами. Ми свідомо обрали шлях не називати речі своїми іменами. Ми придумали цю антитерористичну операцію. Це не наше ноу-хау, так робили десятки держав у подібних ситуаціях і до нас. Так?
Навіщо?
А це робиться для того, щоб, власне, не вважати, що є збройний конфлікт, а отже, не діє міжнародне гуманітарне право, так? Немає обов'язків, там, скажімо, пов'язаних із мандатом певних гуманітарних організацій. Більша свобода в дій, тому що проводити поліцейську операцію, операцію із наведення ладу, так, як це свого часу Росія називала, відновлення конституційного правопорядку в Чечні, правда? Ну, щось дуже подібне. Поліцейськими засобами, засобами правоохоронними, значно простіше, і там дозволена, наприклад, зброя для поліцейської операції, яка не дозволена для збройного конфлікту. Аж до того. Ну, тому що в умовах збройного конфлікту, якщо в нас є збройний конфлікт, то є конвенції, так, які обмежують застосування певних видів зброї. Тоді як для умов операції, що має чисто поліцейський характер, такі конвенції не діють. Наприклад, конвенція про конкретні види звичайної зброї 80-го року і 5 протоколів до неї.
Тобто Україні вигідно не називати це війною.
Ну от у нас так думали, що це вигідно не називати війною, але я не думаю, що це вигідно.
А ви як скажете?
З багатьох причин. От навіть я потім повернуся, з вашого дозволу, до більш загальних прикладів, але от навіть конкретне питання, яке ми щойно обговорювали. Захист осіб, які знаходяться в закритих установах, так? Від в'язниць до психіатричних лікарень. Якщо у нас збройний конфлікт, так, то обов'язок їх захищати лежить на відповідних структурах, так? Тобто на тих, хто контролює цю територію. Це їхній міжнародно-правовий обов'язок. Якщо ми визнаємо, що ця територія зайнята органами Російської Федерації, навіть якщо вони не мають офіційного характеру, то це Росія несе відповідальність. Якщо ми кажемо, ні, це наша територія, а війни там нема, збройного конфлікту нема, то цей обов'язок все одно лежить на Україні. Наприклад, так? В більшому, такому, в більш широкому плані.
Оця кричуща невідповідність того, що реально відбувається, і назви та АТО, вона заважає нам надавати відповідний захист цивільному населенню. Вона нам заважає називати військовополонених, зокрема наших, ту ж Надію Савченко, інших наших військових, які затримані зараз знаходяться в Російській Федерації, називати їх військовополоненими, вимагати для них захисту, передбаченого Третьою Женевською конвенцією 49-го року і тому подібне. І цей перелік справді дуже довгий.
А яка тоді відповідальність і як взагалі це тоді можна трактувати? Бо, наскільки я розумію, після 39-го року особливо ніхто війну нікому не проголошував, і які наслідки, що Україна проголошує війну Росії?
Так. Ні.
Як взагалі тоді, якщо не АТО, то що?
Абсолютно правильно ставити питання, але питання збройного конфлікту, по-перше, не війна, так?
Угу.
Застосовуємо термін «збройний конфлікт». Питання наявності чи відсутності збройного конфлікту – це питання фактичне. Оголошувати не обов'язково, так? І навіть не треба. Дійсно, ви праві, що майже ніхто не оголошує. А є, наприклад, стаття 2 спільна для чотирьох Женевських конвенцій 49-го року, де написано, що таке збройний конфлікт. І там, скажімо, міжнародний збройний конфлікт. І там вказано будь-які воєнні дії між двома чи більшою кількістю держав. Тобто ми фіксували факти обстрілу української території з боку Російської Федерації?
Так.
Фіксували. Це збройний конфлікт. Але навіть до того Україна ухвалила закон про статус окупованих територій, так? Тобто про Автономну Республіку Крим в її нинішньому стані.
Ну, я так розумію, що справді окупація – це от той приклад, коли не обов'язково, щоби стріляли, але якщо окупували, то це вже збройний конфлікт.
О, саме так. Абсолютно ви праві, абсолютно праві. Окупація хоча б частини території держави, навіть якщо вона не зустрічає збройного спротиву, дорівнює фактично існування стану міжнародного збройного конфлікту між державою, яка окупувала, і державою, якій належить ця територія. І поки окупація не припиниться, цей збройний конфлікт триватиме. Тобто ми визнали наявність міжнародного збройного конфлікту між Україною і Росією законом України.
Я також, можливо, також додасте до цього, я наскільки також зрозуміла від юристів, що анексія не зовсім коректний термін, бо він означає, що Крим, якби ми його так... Він позбувся взагалі повного зв'язку з Україною, краще говорити окупація.
Ну, це <laughs> цікава дискусія. Тут немає...
А вона є дискусія.
Є дискусія, так, це дискусійне питання. Чому воно дискусійне? Окупація, безумовно, є, і ми наполягаємо на тому, що вона є, і провідні міжнародні організації, які цим займаються, так, правозахисні, наприклад, організації, вони всі дотримуються такої саме точки зору. Тобто, якщо ви спитаєте, скажімо, Human Rights Watch, так, що відбувається в Криму, подивитися їхні звіти, вони чітко кажуть, це є окупація. Так? І, відповідно, обов'язки окупуючої держави, держави-окупанта щодо захисту прав людини на цій території також виникають. Так от, Чи можна казати анексія? Анексія, згідно з сучасним міжнародним правом, це окремий випадок агресії. Тобто, коли ми кажемо, що відбулася анексія, ми тим самим кажемо, що відбулася агресія, бо анексія частини території держави, іноземної держави, є одним з проявів агресії. Агресія є одним з найбільш грубих порушень міжнародного права, яке може вчинити держава, і також є злочином проти міжнародного права, за який потенційно індивідуальну кримінальну відповідальність несуть ті, хто її наказав вчинити.